Продовжуємо наш урок і поговоримо з вами детальніше про розширення наших оголошень. Що ви помітили, я додав заголовки додатково, це дозволило зробити нам відмінну якість оголошення. Тобто для того, щоб якість оголошення була відмінною, необхідно заповнити 15 заголовків та 4 описи. Це обов'язково для всіх. Також Google не дуже хоче, щоб ми встановлювали, фіксували в меню якісь відповідні пункти, наприклад, так як я зараз це роблю, тому що якість зразу падає до задовільної. Потрібно тестувати, я рекомендую вам зробити одне оголошення з фіксацією та одне оголошення без фіксації, для того, щоб оцінити, яке працює краще. Ось, давайте все-таки продовжимо безпосередньо говорити про розширення наших оголошень. Для цього переходимо вниз меню і тут бачимо пункт «Перше посилання на сайт». Так звані додаткові посилання. Нажимаємо кнопку «Редагувати». І тут бачимо перше поле «Рекомендовані». Тобто, що взагалі Google знайшов на нашому веб-ресурсі, що він нам рекомендує додати. Давайте попробуємо їх відредагувати. Тут є тільки заголовки, можна щось дописати. Я вже створив оголошення, давайте подивимося, з яких елементів воно складає, для того, щоб не затягувати урок. Перше, текст посилання. Я тут даю в тексті посилання безпосередньо на колір моделі, тому я так і пишу Natural Titanium, вартість від вказую, відповідно, вказую, які об'єми доступні на сайті, і вказую кінцевий адрес. Бажано, щоб у вас був відповідно адрес на конкретну, якщо ви інтернет-магазин, і в даному випадку у вас точно є адрес на конкретну модель з конкретним кольором, де можна вибрати об'єми пам'яті. Тут я вказав просто Apple.com, тому що сайт вибраний для прикладу. Я думаю, зрозуміло, що складається текст додаткового оголошення, додаткового посилання. Ще раз, заголовок, опис, опис другий рядок і адрес, куди він веде. Потрібно розширених оголошень робити мінімум 3. Рухаємося далі. Обираємо тут, відкриваємо галочку «Інші типи об'єктів», і у нас з'являються додаткові пункти, такі як пропозиції. Нажимаємо кнопку «Редагувати», і ми, власне, можемо створити пропозицію. З яких елементів складається пропозиція? Перше, це подія. Тут є декілька варіантів: День батька, Богоявлення, Великдень, Пасха, Різдво, зимовий розпродаж. Далі мова, на якій буде вказана ця подія в нашому, відповідно, оголошенні. Скільки знижки ми надаємо, це може бути або сума, або відсоток, або максимальна сума знижки. Я вибрав відсоток.
Елементи, тобто опис короткий, ми пишемо, що це знижка на всі моделі, і кінцевий, знову ж таки, адрес. Також ми можемо поставити час акції, і коли час спливе, 31 грудня буде 1 січня, то відповідно ця подія в нас перестане відображатись в оголошеннях наших текстових. Як воно відображається ось так. Тут є передперегляд, можна подивитися, як воно буде відображатися. Добре, рухаємося далі. Далі в нас є ціни. Ми можемо вказати мові, на яку ми бажаємо вказувати ціни. Оскільки немає української, вказуємо російська. Можемо, в принципі, пропустити або вказати, наприклад, на російській мові в доларах. Від, і пишемо там від 1000 доларів. Не вибираємо і пишемо iPhone 15 Pro. Знову ж таки, нам треба додати опис. Офіційно, можемо написати офіційно Україні. Коли я створюю ці оголошення, хочу, щоб ви зрозуміли, що моє основне завдання не створити гарне оголошення, а надати вам інформацію для того, щоб ви створили вже своє гарне оголошення самостійно для вашого персоналізованого бізнесу. І ось так воно виглядає. Кінцевий адрес і кінцевий адрес для мобільних пристроїв, якщо у вас є різні сайти. Так раніше було, зараз сайти всі адаптивні. Створили і нажимаєте кнопку «Застосувати». Давайте вкажемо адрес, бо нам не дасть Google завершити нашу дію, якщо ми не вкажемо адрес. Дивимося, що тут потрібно додатково ще вказати. Це видаляємо 4 об'єкти цін. І ми бачимо, що Google нам не дасть зберегти інформацію, якщо ми не заповнимо мінімум 3 варіанти з цінами. Давайте це зробимо. Тоді тут напишемо про 128 ГБ. А тут зробимо про 256 і напишемо 1200, наприклад. І знову ж таки Apple.com, Apple.com офіційно в Україні.
І далі знову ще один опис, який нам не потрібний. Це iPhone 512. Думаю, логіку ви вже розумієте. Ціна від 1500 нехай буде. Опис можемо продублювати, можемо придумати для кожного унікальний. Рекомендую все-таки робити унікальні при можливості. І зберігаємо дані. Тепер можемо застосувати, як ви бачите. Застосовуємо. Добре, рухаємося далі. Є також дзвінки. Тобто ми можемо додати контактний номер телефону. Тут, до речі, є Україна. 327 54, якийсь номер додамо. Зберігаємо. Ну, давайте. Щоб довго не думати. Зберегти. І ось у нас з'являється номер. Виглядає він у оголошенні ось так. Для мобільних пристроїв можна зразу зателефонувати на цей номер, тобто не переходячи на сайт. Давайте ще ознайомимося з тим, що у нас є. Виноски. Дивимось. Виглядають вони ось так. Тобто просто продовжують оголошення. Добавити їх можна наступним чином. Пишете текст додаткових виносків, і вони з'являються. Які я обрав? Доставка новою поштою, доставка новою поштою, адресне відділення. Відповідно, ви також можете тут пофантазувати, додати максимально те, що може розширити ваше оголошення. Кожна ця функція відображає то, як воно буде в оголошенні відображатись, коли ви запустите рекламу. Це можна себе перевірити. Рухаємося далі. Далі в нас є структуровані описи, де я вказав, що у нас є моделі всіх видів. Ось так вони виглядають. Ми можемо тут вказати, наприклад, замість об'ємів пам'яті колір, оскільки в нас же є об'єми пам'яті у цінах. Форма потенційного клієнта. Це така форма, яка дозволяє безпосередньо клієнту замовити, оформити зворотній зв'язок з вами, не заходячи на сайт. Виглядає воно наступним чином. Ви вказуєте заголовок, вказуєте назву вашої компанії, вказуєте короткий опис і вказуєте дані, які необхідно заповнити клієнту. І що відбудеться після того, як він заповнить. Я не рекомендую використовувати цю форму, краще, щоб клієнти бачили ваш сайт, тим більше, якщо це інтернет-магазин. Воно як є така можливість, але на ній зупинятися ми не будемо.
І, власне, додатки. Якщо у вас є додаток, наприклад, Android або iOS, у вас є інтернет-магазин з додатком, або якийсь сервіс з додатком, або ви займаєтесь психологією, у вас є додаток для психологів, для медитації якоїсь. Ви можете його додати тут, ввести ваш адрес додатку і, відповідно, зберегти, і тоді під кожним оголошенням у вас буде також відображатись і додаток, що цілком непогано. Ми з вами розібрали всі можливі розширення і досягли якості оголошення відмінно. Ми можемо запускати це оголошення в рекламу і вже тестувати, як воно пройде модерацію, дивитись, власне, що буде після того, як користувачі будуть в нього переходити і робити, що вони будуть безпосередньо на сайті, чи будуть у нас покупки. Процес створення оголошень та розширення оголошень виглядає ось так. Побачимось на наступному уроці.